А для чого ви це робите? Це безкінечна робота. Ви не побачите повноцінного результату, ну, тобто не буде якогось стопу. Фейкових новин було забагато. Ми маємо просто працювати далі, не зупиняючись. Анаїт Хоперія, заступник керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о. Я б заакцентувала увагу на технологіях. Як у нас штучний інтелект впливає, так на, на наш інформаційний простір. Найнеочікуванішим фейком для мене було саме, коли використали африканські медіа з метою дискредитації нашої країни. Було вкрадено частина ідентичностей людей, які поширювали начебто фейк. Наприклад, була німецька журналістка, вона представилась німецькою журналісткою, дискредитувала Україну з приводу найбільшого наративу Україна є корумпованою державою. Але насправді це була американська фудблогерша. Вкрали її ідентичність, вставили відео, зробили штучним інтелектом, так скажемо, повністю епізод. І це було, ну, розповсюджено за, за багато в інформаційному просторі західних країн. Це, так скажемо, робота п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків роботи лягає якраз на такі установи, як Центр протидії дезінформації, Міністерство культури, громадського сектору і так далі. І п'ятдесят відсотків має бути зацікавленості наших громадян для того, щоб пізнати щось нове, дізнатися про нові технології, які використовують проти нас, і завжди піддаватися сумніву, чи це дійсно правда, чи ні. Безпекова завжди асоціюється, на жаль, в нашій країні саме з чоловічою роботою. І це було помітно, особливо там на робочих групах, наприклад, коли сідаєш, і може одна жінка бути, це у мене таке було, або дві жінки саме за столом обговорюють стратегічні питання безпекові. Я вважаю, що ми тенденції змінюємо, і це найкраще для нашої країни. Ми йдемо правильним шляхом.